Розуміти дійсно, що ціна е, того газопостачання формується з трьох складових. Це власне вартість газу, а, от вона сім дев'яносто шість, вона для нас фіксована. А вартість транспортування, ну там хоч і лякають, що в чотири рази, але насправді транспортування було, коштувало дванадцять копійок за кубометр, а буде п'ятдесят копійок. Тобто це не, не критична сума для, навіть для побутових споживачів, навіть якщо і побутовим підвищать. Я, чесно кажучи, не чув таких обіцянок, що побутовим не підвищать. Але навіть якщо так, то тут не, не критичне це підвищення. І третя плата – це третя складова вартості газопостачання, це розподіл, або його ще називають доставкою. Це те, чим займаються облгази, тобто подача від магістральної труби до будь-якого будинку чи квартири. От. Так от, мораторій стосується лише вартості газу, от те, що зараз зафіксовано сім дев'яносто шість. І це в, записано в законі для того, щоб поміняти цю ціну, а також, відповідно, вартість теплопостачання, яка теж зафіксована, то треба вносити зміни в закон. Ну, в мене, чесно кажучи, великі сумніви, я не великий політолог, але судячи з обстановки у Верховній Раді, ситуації у Верховній Раді, навряд чи політичні сили зараз підуть на такий непопулярний крок, як зростання вартості газу. Зрозуміло, що тут палка в двох кінцях, тому що якщо виробники купляють газ по ринковій ціні, а вона може доходити в різні місяці року там до двадцяти гривень замість семи, то вони перекладають це на своїх споживачів своєї продукції і послуг. Так, тобто так, так чи інакше, але пересічні громадяни все одно платять за газ через промислових виробників по ринковим цінам. Ну, от приблизно така, така ситуація.
Тобто, пане Олександре, я правильно зрозумів, виходить, що е, через зупинку транзиту і е, те, що вартість транспортування зросте в чотири рази, е, все ж таки платіжки за газ українців, вони в певній мірі зростуть, але це підвищення не буде суттєвим, ну, якщо брати загальну картину, правильно я розумію, чи ні?
Абсолютно, абсолютно.
Тобто це буде лише, ну, от на який відсоток хоча б принаймні зрозуміти, якщо ви казали, що там невеликий, там в ко- про копійки йдеться, а не про гривні, я так розумію.
Ну, це порівняйте вісім гривень вартість газу, плюс там націнка два з половиною відсотки для облгазів, ну і ще плюс п'ятдесят копійок. Ну, це, ну, ну буде дев'ять гривень. Ну, я ж кажу, замість вісьми буде дев'ять гривень.